Півтори хвилини потрібно саме стільки часу, щоб здивувати тебе ось цим незвичним гаджетом. Це портативний нашийний вентилятор, який завірусився на мільйони переглядів, і я вирішив особисто його протестити. І так, зараз я тобі розкажу детальніше, і ти його точно захочеш. Це оригінальний портативний вентилятор нашийний, і, до речі, з ось таким подаруночком Pencil Cleaner від мого магазину. Гаджет ну дуже незвичний, і, чесно скажу, дівчата в офісі не спасаються навіть вентиляторами, тому ну вирішили протестувати. І скажу, що я скептично відносився, але ну гаджет дійсно коштує свої гроші. А ще це оригінал від відомої компанії Went You Win, WUW. Я думаю, ти чув про них. Це як Vodafone, Hoco, Xiaomi, і на відміну від дешевих китайських копій, це оригінал, який має гарну потужність, а ще його вистачає на цілий день використання. Має п'ять режимів швидкості і тисячу п'ятсот міліампер годин потужності. І так, ти можеш його брати на тренування, вдома, працювати в офісі, чи на кухні, якщо готуєш, чи просто ти геймер, граєш в ігри, одягаєш і кайфуєш. Прикол цього гаджета в тому, що він обдуває повністю тіло, не лише голову, тому що потік повітря і зверху, і знизу. І він, до речі, вже на нашому сайті iPrem крапка com крапка ua, і ви залишаєте відгуки, тому велике дякую вам. І так, цей гаджет інноваційний, і на відміну від здоровецьких вентиляторів, ти можеш ходити з ним, ну, всюди. Можеш на вулиці, на тренуваннях чи будь-де. І так, від мого магазину ще й отримуєш подарунок. Класний гаджет, а ще наш кудлатий директор його тобі може порекомендувати. Собачка теж дуже любить прохолодне повітря, і іноді ми її включаємо. Це Pencil Cleaner для чищення AirPods, навушничків чи, можливо, торпеди автомобіля, комп'ютера. Дуже незамінна річ. І від мого магазину є накладений платіж, подарунки, а ще перша ціна. Класний гаджет не за всі гроші, який тебе точно охолодить цього літа. Ну що, здивував чи ні?